Цікаво, чи знайду я свою ювелірну прикрасу в цьому адвент-календарі. Цей адвент-календар розробили Joko Blend Cosmetics і Золота країна, сім дарунків Різдва, і він зроблений для Аврори. Повна його ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, але при бажанні його можна купити за двісті сорок дев'ять гривень. Для цього вам треба купити один з товарів партнерів. Я взяла ось такий батончик Lion, і адвент-календар мені вийшов двісті сорок дев'ять гривень. Давайте розпакуємо і подивимося, чи є там всередині прикраса. Товари-партнери, до речі, можна тут побачити. Опа, все полетіло. Дивіться, яке класне пакування. Починаємо з першої комірки, і тут у нас парфумований гель для душу. Друга комірка – бальзамчик для губ. Третя комірка – маска для обличчя. Четверта комірка – кокосовий скраб для тіла. П'ята комірка – нічна маска для губ. Шоста комірка – крем для рук. Ну і сьома комірка, в якій має бути прикраса, але мені здається, що там балалайка. Так, тут всього лише знижка на срібні прикраси двадцять відсотків і на золоті прикраси десять відсотків. Але в цілому, дівчата, знаєте, за двісті сорок дев'ять гривень шикарний набір доглядових засобів. п'ять баночок, один пакетик за двісті сорок дев'ять гривень просто прекрасно. На мою думку, такі адвенти можна сміливо брати на подарунки.